Чому гаджети і новини виснажують? Ти коли-небудь відчував, як після перегляду новин стаєш емоційно виснаженим? Це тому, що наш мозок не розрізняє реальні події і те, що ми бачимо на екрані. Спробуй зараз на 10 хвилин відклади телефон і просто послухай тишу. Відчуваєш різницю? Коли ти постійно споживаєш негативну інформацію, мозок сприймає її як загрозу. Це підвищує рівень кортизолу, гормону стресу. І навіть якщо ти сидиш вдома, твоє тіло ніби в стані бойової готовності. Що робити? Перше, обмежуй час на новини. 15 хвилин на день і досить, тільки ключові події. Друге, роби детокс. Можна зайнятися чимось приємним – спортом, хобі або розмовою з друзями. Третє, фільтруй контент. Обирай джерела, які перевірені і не нагнітають. Четверте, знайди спосіб надати допомогу тим, кому важче, ніж тобі. Волонтерство. Волонтерство не тільки як спосіб відволіктися. Можливо, саме тобі воно подарує новий сенс життя. Але як виглядає якісний відпочинок?